Принципи відповідального туризму спонукають туристичних операторів розвивати свій бізнес, забезпечуючи соціальні та економічні вигоди місцевим громадам та поважаючи довкілля. Розглянемо загальні рекомендації, які можуть допомогти максимізувати позитивні наслідки туризму у дестинації. Це перш за все економічні настанови. Тобто необхідно оцінити економічний вплив перед розвитком туризму кожного окремого із запланованих видів туризму. Також необхідно максимізувати місцеві економічні вигоди за рахунок збільшення зв'язків та зменшення відтоків із дестинації. Також необхідно забезпечити залучення громад та отримання від них вигод, сприяти справедливому бізнесу та платити справедливі ціни. Це дуже важливий принцип, і для прикладу я вам наведу ситуацію з дорогою вина та смаку української Бессарабії, інноваційного еногастрономічного туристичного продукту. Туризм стає для них інструментом диверсифікації агровиробництва. Малі та середні підприємства, мікробізнеси, виробники традиційних продуктів та вин створюють додатково туристичні еногастрономічні послуги, такі як дегустації, відвідування підприємств, виноградників, ферм, дають майстер-класи, діляться унікальним досвідом, таким як збір урожаю, наприклад, створюють додаткову вартість на продукцію та канали збуту. Учасники дороги вина та смаку орієнтуються на неорганізованого туриста, тому що сьогодні не готові віддавати 15% туристичним операторам. Одночасно громадська спілка одноіменна «Дорога вина та смаку української Бессарабії» захищає інтереси учасників дороги. Вона розбудовує співпрацю з туристичним ринком і займається маркетингом. В перспективі якраз вона і може відігравати роль локального ДМО. Соціальні настанови. Це перш за все залучити місцеві громади до планування та прийняття рішень щодо розвитку туризму, оцінити соціальний вплив туристичної діяльності, поважати соціальне та культурне розмаїття і надавати йому цінності. Також необхідно бути чутливими до приймаючої культури.
Екологічні настанови включають в себе зменшення впливу на навколишнє середовище від розвитку туризму. Також закликають стійко використовувати природні ресурси, підтримувати біорозмаїття. Таким чином, можна розробити процес створення відповідального плану туризму в дестинації, тобто вибрати портфель відповідальних збалансованих практик туризму, поставити реалістичні цілі та завдання, визначити чіткі орієнтири для вимірювання та звітування про прогрес розвитку туризму, а також важливо співпрацювати з торговими асоціаціями, місцевими громадами та урядом для досягнення поставлених цілей. Необхідно використовувати відповідальний туризм як частину своєї маркетингової стратегії, завжди показувати процес діяльності для учасників ДМО, спільноти та відвідувачів. Природоохоронні території та території, які можуть вимагати спеціального управління культурними та екологічними ресурсами, не завжди вкладаються в адміністративно-територіальні межі. Візьмемо, наприклад, європейський регіон Альпи. Альпи самі по собі сприймаються як потужний туристичний напрямок, проте вони перетинають кордони шести країн. І партнерські стосунки будуть особливо важливими для управління такими ресурсами. І якраз ті, хто очолює партнерські відносини, уряди, туристичні ради, торгові асоціації цих країн, можуть здійснити ряд кроків, щоб забезпечити свій успіх, як зазначено в порядку денному на 21 століття для галузі подорожей та туризму. Місцевий порядок дій на 21 століття, так звана Local Agenda 21, це процес міжнародного планування, завдяки якому місцева громада визначає стратегію сталого розвитку та програму дій, яка має бути включена у плани економічного розвитку громади. Це відбувається шляхом консультацій. Зазвичай їх ініціює провінційний уряд або обласні адміністрації, які забезпечують керівництвом процесом. Ініціативи плану місцевих дій також можуть бути розроблені в контексті туризму. DMO має хороші можливості для співпраці з органами місцевого самоврядування та представлення думок своїх членів щодо сталого розвитку, щодо маркетингу та управління туризмом у напрямку. В той же час в обов'язки DMO має входити просвітницька діяльність для своїх членів щодо змісту сталого розвитку, розуміння екологічних та соціальних проблем розвитку туризму. Чудовим інструментом для запровадження сталості розвитку дестинації є програми сертифікації туризму. Вони охоплюють широкий спектр ініціатив і надають відповідний сертифікат і логотип тим організаціям, які перевищують базовий стандарт, який слід регулярно оцінювати та переглядати. Відбувається поширення таких програм сертифікації, наприклад, програма Балканського прапора, яка оцінює екологічні стандарти пляжів, Blue Flag, програма Green Global, яка спрямована на бізнес для покращення його екологічних показників. Схема бізнесу зеленого туризму Green Business – найбільшого та найуспішнішого органу щодо питань екологічної акредитації підприємств, пов'язаних з туризмом у Європі. Сертифікація може спонукати підприємства підвищити свої стандарти екологічних показників. Це також дозволяє сертифікованим компаніям або напрямкам продемонструвати свої екологічні характеристики для споживачів, свою соціальну відповідальність. Необхідно зазначити і показники сталого туризму. Це набори інформації, які формально відбираються для регулярного використання для вимірювання змін в питаннях, що мають важливе значення для розвитку туризму та управління дестинацією. Національна туристична організація сприяє використанню показників сталого туризму з початку 90-х років як важливих інструментів для формування політики планування та управління процесами в місцевих дестинаціях. Керівництво з показників сталого розвитку туристичними напрямками було опубліковано ще в 2004 році. Є найповнішим ресурсом з цієї теми, результатом великого дослідження щодо показників у всьому світі. Видання описує понад 40 основних питань сталого розвитку, починаючи від управління природними ресурсами, що включає відходи, воду, енергію, закінчуючи контролем розвитку, задоволенням туристів та приймаючих громад, а також збереженням культурної спадщини, економічних витоків та змін клімату. Для кожного напрямку пропонуються показники та методи з вимірювання з практичними прикладами. Публікація також містить процедуру розробки індивідуальних показників для дестинацій, їх використання в туристичній політиці та процесах управління, а також приклади для прибережних, міських екосистем, для малих громад.